Вона має універсальний дизайн, підходить під різні стилі інтер'єру. Такі тут ідуть опуклі квадратики, і узголів'я трішки загнуте назад. Бачите, і опуклі квадратики, тут наповнювача реально багато. Значить, ліжко в нас іде обов'язково з нішою для білизни. Зараз відкрию, покажу вам. Вона тут глибока і містка. Металева рамка з ламелями під матрасом. Під дном ніші йде ось точно така сама рамка металева, яка скріплює все докупи. За рахунок цього ліжко дуже надійне та міцне і має сім років офіційної гарантії. Також на ліжку присутня така додаткова опція зйомного чохла. По-перше, робить гарнішим оцей кутик, тут більше наповнювача додається. І по-друге, <clears throat> такий чохол можна або похімчистити, або замінити з часом. При замовленні ліжка ви можете також обирати ніжки, можуть бути п'ять, десять, дванадцять сантиметрів, а також металеві або дерев'яні на ваш смак. Таке ліжко робиться в різних розмірах. Більше про розміри та ціни можете подивитись на нашому сайті soloha крапка ua. Ліжко, нагадаю, називається Кантрі. Також воно є в нас на складі, зазвичай в розмірі сто шістдесят та сто вісімдесят сантиметрів по ширині спального місця, тобто можна швидко отримати, якщо потрібно. Обов'язково з матрасом іде знижка на комплект, доступна в оплату частинами на п'ять платежів від Приват або Монобанку.